З цими словами на вустах їхні найдорожчі – чоловіки, сини і батьки на передовій ведуть жорстокий бій з ворогом. Попри холод і небезпеку, щодня воюють не на життя, а на смерть. Аби тут, у тилу, їхні сім'ї були в безпеці. Тож, аби віддячити тим, для кого слова «смерть ворогам» не просто гучна фраза, а реальні вчинки, дружини воїнів напередодні Дня Збройних сил України проводять автопробіг «Вдячні З С У».
Дякуємо за їхній героїзм. Ми е, хочемо сказати, що ми ними пишаємося, ми чекаємо їх вдома, оскільки переважна е, більшість водійок сьогодні – це дружини військових. Також з нами сьогодні їдуть дружини героїв полеглих, які віддали життя за Україну. Також ми цим автопробігом вшановуємо і пам'ять наших героїв. Неможливо їх забути, і завжди ми кажемо, що герої не помирають, поки про них пам'ятають. То ми, ми кожного дня стараємося і так само цим заходом хочемо вшанувати їхню пам'ять.
Кожна з цих жінок, а цьогоріч на автопробіг зібралося близько сотні тих, хто чекає близьку людину з фронту, тримає міцний тил вдома, виховує дітей, працює, волонтерить, а головне вірить, що дочекається коханого з перемогою.
Гордість за чоловіка. Е, ну, сльози деколи, важкість, бо і діти, троє дітей, що і діти треба і підтримувати. Але я дуже пишаюся своїм чоловіком, чекаю, молюся і знаю, що все має бути добре.
Світлана на автопробігу сяє від щастя, адже додому, хай у коротку відпустку, повернувся її коханий Роман.
Дуже щаслива, дуже окрилена. Зараз він з трьома нашими дітками проводить час, бо він на розхват і, ну, і з батьками своїми. Тому от я виконую місії тут, потім повернусь до нього і буду я з ним час проводити. <laughs>
А ось цим жінкам, учасницям автопробігу, на жаль, уже нема кого чекати з великої війни. Ворожі снаряди забрали життя їхніх коханих чоловіків. Біль, зізнаються дружини загиблих, навіть через півроку після втрати найдорожчих людей не легшає.
Дуже тяжко зараз, дуже тяжко. Е, але не знаю, не знаю, не можу вам сказати, чи час лікує, бо ще нас не вилікував час. І, напевно, ми будемо все життя.
Він не вилікує, бо в нас є кровиночки наші, які вони нагадують нам завжди про їхніх татусів, їхніх рідних.
І, і напев...
Вони все для нас. І заради них ми живемо, і заради нас наші чоловіки, сини загинули, захищають нас і нашу державу.
Якби не наші хлопці, то ми всі розуміємо, якби вони, як то кажуть, не пішли, Не зрозуміли, що все ж таки перемога має бути за нами, то, напевно, би цього всього би і не було.
Але сьогодні всі вони тут, аби фізично підтримати одна одну, коли накриває сум, відчай і безнадія. І хай віддалено, подумки, але обійняти тих, хто щодня без сну і відпочинку в холодних окопах здобуває українську незалежність. А ще нагадати всім, що війна триває і для перемоги потрібна допомога кожного.
Дуже е, хочу попросити громадян, е, франківців особливо, долучатися активно, шукати волонтерський пункт, де плетуть сітки, тому що сіток катастрофічно не вистачає, де плетуть маскувальні костюми, приносити матеріали, тому що якщо є такі матеріали, які не потрібно купляти, то, будь ласка, приносьте, вони вам і так зараз не пригодяться. Нам завжди потрібна біла тканина, тому що ми з неї шиємо штани додатково до костюмів. Нам постійно потрібні зараз білі нитки, тому що ми білі е, кікімори, як в народі їх називають, білі маскувальні костюми плетемо. Нам постійно потрібні руки.
Ціна нашої боротьби проти рашистського ворога занадто велика. У щоденних переживаннях цих жінок і сльозах дітей, що ростуть без батьків. У вічній пам'яті загиблих і надважкій щоденній роботі під кулями українських військових на передовій. Але вірять учасниці автопробігу, обов'язково настане день, коли слова «Слава Україні! Героям слава!» стане гаслом перемоги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.